Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїми творчими процесами минулого тижня. Перед вами ось ця палітра кольорів. Це три процеси, всі три процеси в'язальні, з якими я працювала на минулому тижні. Зараз більш детально про кожен з них. Першим я взяла в роботу пряжу ось цю, це від Yarn Art Flowers, і я з неї гачечком номер два і один, ось таким гачечком від Туліпа в'яжу футболочку. От, і вона на ось такому етапі у мене на даний момент. І як ви бачите, в мене тут моточок вже зовсім не такий, як він був з першого намотки, тому що я розпускала. Зараз зроблю вам невеличке підключення, яка ж халепа сталася у мене з цим, з цією роботою. Так, невеличке включення під зйом з рук. Хочу показати свої аля труди сьогоднішні. Чому аля? Тому що робила зранку примірку цієї кофтини. От якраз тут на рукавчик, якраз тут поміряла, ніби все гуд. От так. Тут якраз у мене виходить, ну, от так як рукавчик, тут би цієї ширини мені вистачало б. Але я не врахувала, що там підріз є ось така ще величина. Тому це все мені велике, і мені тут треба розпустити от шість рядів, потім розпустити, тут було відділено на росток на спинку вже, розпустити ось ці шість рядів, плюс тут ще шість, вже буде дванадцять. Розпустити оцей обв'яз. Це а, сьогоднішня моя вся робота на смарку, при тому, що я тут як робила е, ось тут е, цей росток, то я м, Тут мені е, декілька разів ще довелося і розпускати. Я декілька рядів там двічі пров'язувала. Ну, десь помилилася. Не туди одну петелечку, як завжди, і все на смарку. Але ж оце так помірявши, і оце так, оце так. Це з цим підрізом, оце, ну просто сил немає. Зараз це все розпущу, і на сьогодні це буде все. З цією роботою в мене сьогодні не склалося, як видно. А вам бажаю, щоб у вас все складувалося. До нових включень. Це були мої такі невдачі. А другий е, процесом на цьому тижні в мене була моя сукня, е, яку я в'яжу із пряжі бамбук з бавовною в склад п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, бобінна ниточка. <clears throat> От, на такому етапі в мене вже е, ця робота. І дивлячись канал е, нашої української блогерші, назву підпишу вам на екрані, е, як називається канал. От, Тетянка е, теж в'яже собі сукню з аналогічного складу бамбук з бавовною, і в неї ще додається ниточка еластану, щоб е, полотно не витягувалося. І я така, опа! А чому я про це не подумала раніше? І я згадала, що в мене є ось така бабіна, бабініще таке, бачите? Е, не знаю, тут якісь артикули є. Е, сто відсотків пес написано. Е, зараз наведу вам, сфокусую, якщо вам ні, не видно, так? Ну, повірте мені на слово, не знаю, що це воно таке означає. Ну, це така ниточка, знаєте, як підшивають спортивний костюм і трикотаж. От, от така якась ниточка, і я думаю, що вона гарно сюди гармоніює. І спробувала теж додати. І ви знаєте, таке полотно от десь, десь ось із стільки я вже пров'язала, і воно таке полотно гармоніює, таке більш Таке тактильно, якщо це дуже м'яке таке, то тут уже жорсткіше відчувається. От, це стоїть маркерочок ось. У мене стільки я пров'язала, змінила вже номер спиць на два з половиною, і тут полотно зв'язано до цього маркера, ось ця частина знизу і до цього маркера на трієчки, тут два з половиною, і ще перейду на спиці два двадцять п'ять, тому що воно на мене зашироке, по бедрах воно добре, а далі я трошки роблю тут збавляння, але все рівно зашироке полотно виходить, хочу компенсувати трошки ще і розміром ниточки. І от за декілька днів я пров'язала ось такий, це в мене була позначка, ось такий шматочок, досить таки непогано. Не було в мене багато часу, але все-таки просунула. Маленькими кроками йдемо далі. І в п'ятницю я собі так щось ввечері думала, гадала, щоб мені взяти в роботу, і думаю, почну я шкарпетки. У мене була пряжа ось ця, це Drops Not, от, і колір тринадцятий. Здається, називається якась там троянда, не пам'ятаю, як на сайті називався колір, давненько вже придбала за знижками. І я вирішила зв'язати шкарпеточки і зв'язала от таку шкарпеточку. Так, ось так покажу, так вам, думаю, добре видно. За один вечір я ось від, звідси в'язала з паглиночка, дов'язала ось до, до цього етапу, і в суботу я вже закінчила повністю шкарпеточку. Але що ж у мене з цією шкарпеткою, чому але? Я ніде ніяких не дивилась майстер-класів, нічого. А попередні ті шкарпеточки я в'язала їх для мами. І попередні шкарпеточки, які в неї є мною в'язані з Lady Yarn, вони не тримали резиночку. І в неї так на нозі, тут дивлюсь, вона носить активно, все влаштовує її, а мене не влаштовує те, що вони тут такою гармошечкою збираються. Думаю, зроблю я тут такі джгутики, воно буде трошки ем, краще тримати на е, е, нозі резиночку цю саму. І е, Крім того, я ще думаю, я зроблю, щоб було щільніше, тому що ті я в'язала відповідно до пряжі на спицях два і п'ять, ці на трієчки. І, думаю, візьму не шістдесят петель, а п'ятдесят шість. Ну, я ж так подумала, розрахувала, все в мене добре, візерунок вкладається. Сама собі придумала ось такий візеруночок. Тут звичайний рис по центру, тут виходять із цих же ж переплетінь джгутики, нерегулярно їх зробила, там вісім через чотири, вісім через чотири. От, носочок звичайний стрічковий закривала, і тут просто лицевою гладдю. От, і стопа теж лицева гладь, п'яточка ось така укріплена, теж через ряд змінювала. І тут, щоб в кожному не робити, там через кожних чотири перехрещення я зробила чотири, потім вісім рядів, потім знов чотири. Ну і відповідно до них тут перехрещення. І в мами паголинок підйом дуже великий, і вона не пройшла ось тут по ніжці. Ось тут за рахунок цих джгутиків воно тут в неї не проходить. І такі вийшли шкарпеточки. Я вже зробила їх тридцять сьомий розмір, ну, поки не знаю, куди їх. От, але все-таки вирішила ж продовжувати і другу, тому почала в суботу увечері в'язати другу шкарпеточку, відв'язала тут ці початок цих чотири ряди із хрещення зробила. От, в'яжу на звичайних китайських спицях. От в мене такі трієчка, тобто можна в'язати на чому завгодно, аби тільки в'язати, так? І в неділю я мала зустріч з Тетянкою, ми зустрічалися з нею в Ірпіні. От, і при зустрічі я зв'язала ще ось цю частинку, а це вже сьогодні вранці під руками лежало, вхопила та і зв'язала он іще стільки. От, дуже подобається, такі еластичні, пласткі, ну, так, так сталося, що не вгадалося. От, можливо, віддам на лотерейку, можливо, хто хоче придбати, буду рада вам. Це розмір тридцять сім, запропонувати таку роботу. Так. І, як я вже казала, зустрічались ми вчора з Тетянкою, нічого не знімала, так не було настрою, хотілося поспілкуватись просто. Хотілося поспілкуватися, трошки пов'язали разом, поспілкувалися і Тетянка мені подарувала подаруночок, це смаколик, і вона шиє ось такі торбинки проєктні. У мене тепер є чудова торбинка, така літня, мімішна, така от бузкового такого кольору. Тут зав'язочки, там кишеньки, навіть є колечко, щоб маркерочки закріпляти, тобто все для спиць чи для гачка, все, все чудово. Зараз проекспериментуємо, як воно на ділі працює. О, чудесно працює, дивіться, все, маю ось таку торбинку. Дякую, Тетянко, за такий чудовий функціональний подаруночок. От. І ще розповім вам, що в мене були покупочки на цьому тижні. А закупилася я на цьому тижні тканиною. Тканиною для вишиванок. Я, тканина вся придбана в нашому українському е, магазині Edelvika, це е, луцька фабрика тканин. І м, я вже вишивала на ось цій тканині, вона називається Б'янка, сорочку для захисника. Е, можливо, вставлю вам світлину. Е, от, і мені подобається тканина, вона така досить і просвічується, але це рівномірна тканина, льон з бавовною, називається Б'янка. І мені подобається на ній вишивати так, і, ну, як літній варіант, досить непогано. Потім я ще подивилась, з'явилась тканина Опал. Дівчатка-вишивальниці дуже хвалять її. Я взяла теж спробувати. Вона щільна, вона не просвічується майже так, ну, трошки все-таки просвічується, але так не так сильно щільна, тут уже менші йдуть переплетіння щільніші. Спробую теж вишивати. Ну, щоб було вигідно за доставку, я ще спробувала придбати і тканину, з'явилася у продажу сто відсотків льон, це Здається, Фіона називається тканина, якщо я не помиляюся. Ці трошки розчарована, але теж рівномірне переплетіння, щоб, ну, було зручно вишивати і не витягувався візерунок. Раджу всім звертати увагу, щоб тканина була рівномірна. Тобто, скільки ниточок у ширину, стільки і у висоту повинно бути. Наприклад, тринадцять на тринадцять, там в описі на сайті завжди там є. От, і ще гортаючи сторінки, знайшла ось таку тканину, це льон із бавовною і трошки якогось П в складі, зовсім трішки. І вирішила взяти і зробити скатертинку собі на столик кухонний. Дуже така сподобалася мені забарвлення цієї тканини така, але думала, що клітинка тут значно більша, вона така дрібненька, але теж мене влаштовує. Ось такі покупочки. Згодом в мене буде, як бачите, багато сорочок, аж три. Ну, принаймні, одну я розпочну вже цього наступного тижня. От, і м, таким чином рухаємося далі, складуємо плани на творче життя і е, бажаємо всім миру, злагоди і якнайшвидше, щоб прийшла до нас наша перемога. Дякую за увагу, з вас вподобайка. Чекаю на коментарі, дуже прошу залишати в мене коментарі під відео, щоб розвивався мій канал. Всього вам найкращого, на все добре!